У Херсоні безслідно зникли 33 мільйони гривень. Містична подія трапилася під час будівництва славнозвісного мостопереходу ХБК «Таврійський», який активно просувався колишньою владою. Тепер активно просуваються розслідування прокуратури, причиною якого стала невідповідність обсягу виконаних робіт із затратною частиною. Про це повідомив голова Херсонської облдержадміністрації Юрій Одарченко, який зібрав прес-конференцію, аби підбити підсумки своєї роботи на посаді протягом півтора місяця.
Прокуратура і управління внутрішніх справ. У нас є вже серйозні ознаки того. Фінуправління, коли робило перевірку фізичних обсягів, воно нарахувало, що сьогодні обсяги робіт на мостопереході виконані в обсягах 12 мільйонів гривень. Хоча їм проплачено аванс в розмірі 55 мільйонів гривень, і де інші гроші, зараз на це відповіді нема. Відповідь будуть отримувати силові структури і прокуратура, які порушили відповідні кримінальні справи. Що зараз війська, які знаходяться на кордоні, вони працюють уже в сталому технологічному режимі, забезпечують захист наших кордонів.
Підготовка до виборів 25 травня триває успішно і повним ходом. І до виборів президента, і обрання херсонцями мера. Юрій Одарченко сам обіцяє стати гарантом чесних і прозорих виборів.
Чітко запевняю, що я, як голова адміністрації, буду стояти на засадах чесного, там, рівноправного проведення виборів і невтручання адміністративного процесу в виборчі справи.
Курс долара по відношенню до гривні зростає до рекордних позначок, а відтак дорожчає бензин. Ширяться чутки про зростання цін за проїзд у громадському транспорті. Влада області вирішила відреагувати, зібрала розширену нараду і, на думку Одарченка, знайшли часткове полегшення кризового часу для херсонців.
Ну, сподіваюся, все робимо так, що треба послати серйозний інформаційний сигнал про те, що сьогодні є серйозне навантаження на людей.
Медичне обстеження на Херсонщині стало ще безкоштовніше.
Бачимо, яким чином зростає курс долару. Ми бачимо, що зростає вартість бензину, і тому, реагуючи на ці речі, була проведена велика нарада. І сьогодні є розпорядження, яке чітко зобов'язує всі медичні заклади, які є на Херсонщині, безкоштовно проводити основні базові загальнодіагностичні обстеження, а саме клінічні аналізи, аналіз крові на цукор, аналіз загальної сечі, флюорографічне обстеження органів грудної клітини, рентгенографію, електрокардіографію і ультразвукове обстеження. Сьогодні у всіх медичних закладах, які з понеділка це буде відбуватися, у всіх медичних закладах, які є на території Херсонського Херсонської області. Ці речі будуть проводитися безкоштовно.
Самопроголошена влада Криму, за словами нашого губернатора, активно сприяє тому, що кримчани незабаром залишаться без води. Принаймні наразі все до того і прямує. Жодних розрахунків за цілющу не отримано, жодних угод не підписано. Гирла Північно-Кримського каналу пересихають.
На сьогоднішній день та частина каналу, яка знаходиться на території Кримської автономії, вона не обслуговується тими людьми, які називають себе кримською владою, і відбувається навпаки захоплення технологічних споруд. Ми зі свого боку, як Херсонська область і держава, зробили все, щоб цей канал експлуатувався. Ми вважали, що відбудеться укладення угод і будуть почати розрахунки за ту воду.